Пробіг 300 тисяч кілометрів багато в кого викликає страх, застереження і оманливу думку, що після 300 тисяч машині вже кінець. І по факту це частково правда, це стосується багатьох автомобілів, але не цих. І сьогодні я вам розкажу про авто, які сміливо можна купувати навіть з пробігом за 300 тисяч кілометрів. Ну і по традиції лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. Народ, зовсім скоро стартує розіграш, який ми організували разом з компанією Vitol. В ньому буде аж 10 переможців і, відповідно, 10 призів. Призи будуть різні – від автомобільної хімії до компресорів чи домкратів. Чесність і прозорість я вам особисто гарантую. Вся інформація про те, як взяти участь в цьому розіграші, вже в моєму інстаграмі під цим дописом. Переходьте і дивіться. Всім щасти і, можливо, виграєте саме ви. Одразу кажу, тут не будуть таких машин, як Golf 4, як Passat B5 тощо. Також тут не буде старої Audi бочки. Відео буде про відносно не старі автомобілі, які багато хто шукає і не знає, чи варто, чи не варто брати. Відкриває наш рейтинг Peugeot 308 від 2014 року. Бюджет цих авто різний: хтось продає за 9, хтось за 12, а хтось за 13. Найвдаліші двигуни в них це 1,6 і 2 літри дизель. Досить міцні, ресурсні, витривалі, динамічні і економні двигуни. Турбіни, екологія, сам двигун, паливна система – все ходить дуже добре. Дуже багато таких варіантів нам попадалося на очі під час пошуку таких авто для клієнтів. Були пробіги і 200, і 300, і 400. І я вам скажу, що ці автомобілі при нормальному догляді і обслуговуванні навіть з пробігом 400 тисяч їздять прекрасно. Тому що є два ключових фактори. Перший фактор – це двигун, про який я вже казав, який має ресурс понад 400 тисяч кілометрів. І другий фактор – це кузов, який є непогано захищений від корозії. Тому якщо ви зустрінете варіант з пробігом 290-320 тисяч, але він буде в хорошому стані, з нормальним обслуговуванням, можете брати. Шосте місце. На нього я поставлю одразу два автомобілі, тому що вони від одного концерну і дуже багато вже ж мають спільного. Мова буде йти про Volkswagen Golf сьомого покоління і Шкоду Octavia в кузові А7. Досить надійні двохлітрові дизельні двигуни, безпроблемні механічні коробки, максимально модернізовані роботизовані коробки. Досить комфортна, відносно не критично складна, але досить витривала ходова частина. Особливо в кузові універсал на цих машинах їздять багатенько. Ніхто їх не бере, щоб їздити 10-20 кілометрів за цілий тиждень. І якщо 1,6 дизельний двигун в цих автомобілях вибирають ті, хто люблять економити паливо і просто багато їздити, то на двохлітрових ще й люблять піддавати газку. Але що 1,6, що двохлітровий дизель витримують ці навантаження. Вже чимало автомобілів з такими двигунами перевалило за пробіги 400 тисяч кілометрів. А ці двигуни відчувають себе чудово за умовою, якщо їми володіє адекватний власник. Коробки також роботизовані, їхні нові непогані, але якщо ви хочете максимально, от просто максимально просту конструкцію, Тоді обирайте механіку. Так, ці двигуни не ідеальні, в них є свої проблеми, наприклад, з екологією чи шайбочками під форсунками, є свої болячки, як і в будь-якого дизеля. Але основний момент в цих автомобілях, який вам потрібно берегти, це їхній кузов. Ретельно перед купівлею його огляньте і бережіть. І якщо вам потрапиться таке авто в хорошому стані, не дивіться на пробіг, машини реально витривалі. Народ, а перед продовженням цього відео хочу звернути вашу увагу на набір інструментів Alloid. Погодьтеся, коли у вас є такий великий набір інструментів, по факту жити стає набагато зручніше. І це не єдиний варіант інструментів, є набори на будь-який смак. Ремонт авто на СТО, в майстерні, вдома, є для домашніх завдань, для ремонту авто та вирішення інших питань. На сайті vitol.com.ua ви можете придбати цей та інші набори, обрати той, який вам по-справжньому потрібно. І не забувайте ввести мій промокод, який дасть вам приємну знижку. Посилання на сайт залишаю в описі під цим відео. П'яте місце займає також представник ВАГ-групи, але вже більш преміального сегменту, а саме Audi A6 C7. На мою думку, це один із найкрасивіших і найвдаліших кузовів Audi, та й взагалі усього автомобільного виробництва. Вони шикарно виглядають як і в седані, так і в універсалі, але це не єдині їхні переваги. Також там стоять досить надійні дизельні двигуни об'ємами 2 і 3 літри. Трьохлітровий двигун, звісно, це легенда, але якщо ви купите таке авто на пробізі 290-310 тисяч кілометрів, то ймовірність, що саме ви будете замінювати ланцюги в цих двигунах, дуже велика, а це не дешево. Тому менш ризиковий, скажімо, варіант — це буде двохлітровий дизельний двигун. Він і по ціні буде приємніший, і по потенційних витратах буде набагато м'якшим. Надійний, витривалий, економічний двигун. Також в цій Audi чудовий кузов, який прекрасно захищений від корозії. До того ж, вона має дуже зносостійкий салон. Сидіння, кнопки, важелі передач, кермо, воно все тримається. І навіть на пробізі в 300 тисяч кілометрів виглядає дуже гідно. Я розумію, що там багатоважільна підвіска, я розумію, що машина конструктивно складна. Але для тих, хто хоче мати класне авто, яке чудово керується, гарно тримається дороги, має непогані технології, як на свої роки, це ваш варіант. Не бійтесь пробігу, ретельно її перевірте і отримуйте задоволення. Четверте місце займає Megane 4. Це 100% одна із найвдаліших моделей Renault. Чому? По-перше, вони себе зарекомендували як автомобіль, який готовий пройти горе і море і вивести своїх власників з будь-якої ситуації. Легендарний, економний, надійний, тяговитий двигун 1,5 дизель, він ж К9К, який в четвертому Мегані отримав ряд модернізацій. І в тому числі ряд модернізацій торкнувся проблеми з проворотом вкладишів. В цих двигунах їх вже не провертає. Ресурси самих двигунів понад 400 тисяч, і це вже доведено, це аксіома. Дуже багато людей купили собі ці авто з Європи з пробігами понад 300 І катаються вже кілька років без особливих проблем. Другий її величезний плюс – це є стійкість до корозії. Саме через це її так сильно полюбили. Ще треті Мегани заполонили наш ринок тільки через те, що вони дуже стійкі і не ржавіють. Та й і другі Мегани не ржавіли, їх просто полюбили за те, що вони їздять і не ржавіють. Тому великих пробігів вони не бояться, особливо четвертий. Так, там буде менш якісний салон, так, там будуть не такі зносостійкі матеріали в салоні. Але ви знаєте, що у вас машина з двигуном, який проходжує понад півмільйона, з надійною ходовою частиною, з безпроблемним кузовом, і це вселяє певний спокій. Плюс досить свіжі роки. Тому такі машини можна брати на пробізі в 300 тисяч кілометрів. Третє місце і бронзу нашого рейтингу займає Mitsubishi Outlander третього покоління з двигунами 2, 2,4, 3 літри бензин і 2-літровим гібридом. Всі ці двигуни давно себе зарекомендували. Неважливо, чи у вас 2-літровий чи 2,4 на варіаторі, чи у вас 3-літровий на звичайному автоматі. Звісно, 3-літровий на звичайному автоматі в плані конструкції двигуна і коробки буде ходити ще довше, але й інші двигуни, які стоять в парі з варіаторними коробками передач, також себе гарно рекомендують. Японська компанія Mitsubishi прекрасно знає, що Outlander – це одна із небагатьох моделей, які так сильно тянуть цей бренд. Тому з кожним поколінням саме Outlander покращували і покращували. Покращували двигуни, коробку, підвіску, дороблювали різні недоліки, які вони робили у минулих моделях. Тому ці машини вийшли дуже міцні. Але ринок влаштований так, що чим більший пробіг, тим нижча на них ціна. Проте ці машини не страшно купувати з пробігами 300 тисяч. Простий атмосферний двигун, нескладна і недорога ходова, і по факту сама конструкція не є складна чи дуже дорога. Двигуни ходять понад 400 тисяч, при хорошому обслуговуванні варіатори також вас будуть тішити. Ну і звичайно танкову міцність має 3-літровий бензиновий Outlander з звичайним класичним автоматом. А також гібридні Outlander, які проїжджають понад півмільйона, в тому числі в нашій поліції. Тому ці машини точно проїдуть без проблем більше ніж 300 тисяч, тому що навіть зараз є дуже багато таких авто, які є живими підтвердженнями моїх слів. Друге місце срібло нашого рейтингу займає Honda CR-V третього і четвертого покоління. Тут ви вже відштовхуєтеся від вашого бюджету, але я би радив вам звернути увагу на дизельні двигуни об'ємом 2,2 літри. Проте можна брати і бензинки 2 і 2,4. Справжні фанати Honda більше полюбляють двохлітровий бензиновий двигун, тому що знають, що він є менш проблемний. Проте 2,4 є більш тяговитий. І мінус виходить на плюс, кожен обирає те, що йому зручно. Але ресурсність 2,2 дизельного мотора залишає позаду навіть такі легенди, як 2 чи 2,4 бензинки на Хондах CR-V. Дуже багато варіантів за останній час ми зустрічаємо з пробігами понад 600 тисяч кілометрів, і серйозних втручань Що в двигун, що в коробку ще не було. Надійна паливна система, міцний двигун, витривалий і дуже тяговитий. Підвіска цього авто також дуже добре пристосована до наших доріг. Машина не має прекрасної шумоізоляції, мега якісної збірки чи матеріалів в салоні, але є моменти, які вас однозначно будуть тішити. Безпроблемна електрика, надійні коробки, надійні двигуни, і сама машина в ціні майже не втрачає. Тому повірте мені на слово, в цих автомобілях на пробігах 300 тисяч тільки починається їхнє життя. Ну і перше місце займають одразу два двигуни на одній конкретній моделі. Зараз я вам чітко поясню, чому саме її я поставив на перше місце. Мова буде йти про Volvo V70 третього покоління. Ви скажете: Юра, знов Volvo, знов Volvo, просто послухайте. Найвитриваліші двигуни в цих автомобілях — це є 2-літровий і 2,4 дизельний двигун, саме вольвівський, які мають 5 циліндрів. Так от, ми недавно мали підбір Volvo з двигунами 2 або 2,4 дизель, і в замовника було бажання знайти пробіг менший, ніж на 300 тисяч. Я одразу пояснив, що це трохи важкувате завдання, але ми все-таки приступили. Коли ми почали дивитися машини, на перший погляд вони виглядали дуже добре. Збережене кермо, суперовий кузов без корозії, без жодного підфарбування. Машина збита, класно тримається дороги, ну просто шикарно. Як тільки під'єднуємо комп'ютер, бачимо цифри. 500 тисяч, 570, 640, 780 тисяч кілометрів. І повірте, якщо би на щитку приборів на одометрі писав би пробіг 170, 240, ця машина рівно так і виглядає. За рахунок того, що вона стійка до корозії, і по цій причині я поставив саме 70-ку, а не XC60, тому що чомусь V70 тримаються краще і не ржавіють. Ці двигуни реально можна назвати майже вічними: 2 літри і 2,4, міцні, витривалі. До того ж стійкий кузов до корозії, м'яка і комфортна ходова частина і дуже зносостійкі матеріали в салоні. Кермо, КПП, кнопочки, абсолютно все. Пишіть в коменти, яке би ви авто взяли з шаленим космічним пробігом. Як ви бачите, відео виходять частіше, тому до зустрічі через декілька днів.